Так, я наважилась. Курсова ти моя, курсова, як же ж хочу тебе зробити я. Усім привіт! Як ви зрозуміли з теми цього відео, так, я наважилась. Я наважилась для вас відзняти свій перший влог. Вау! Чому раптом ця ідея спала мені на думку? Ну, по-перше, ви мене просили про це ще давно. По-друге, на моєму каналі пізнавально-розважальний контент, для тих, хто не в курсі, а це означає, що я час від часу знімаю відео на будь-які інші довільні теми, які цікавлять вас або які цікавлять мене. Ну, тобто була ідея, і вона раптом взяла, прийшла мені в мою голову, я така: вау, так, я хочу зняти про це відео. Ну і по-третє, свій блог у YouTube я веду досить таки давно, але за весь цей час я мало вам що розповідала про себе. Саме тому я вирішила, що якщо трішки привідкрию завісу свого життя, то розкажу вам краще про свою особистість, ну і у такий спосіб я стану до вас ближчою. Так, я сьогодні добре виспалась, у мене хороший настрій, і незважаючи на те, що зараз на годиннику десята година, тому що зазвичай у свій вихідний день я люблю поспати трохи довше, трохи більше. І так, у мене сьогодні вихідний, але і водночас частково робочий день. Зараз я вам поясню, чому це так. Ну, у мене вихідний, тому що я студентка, і у цей день у мене зазвичай пар занять онлайн немає. Так, у мене дистанційне навчання. А чому робочий? Тому що у мене досить таки багато Д З, яке я маю зробити сьогодні, або хоча б частину з нього розгребсти, якщо можна так сказати. Погода чудова, не занадто сонячна і не занадто похмура. Зараз я вас візьму з собою і ми підемо на кухню, де я буду готувати собі сніданок. Зараз вам покажу ось в чому зберігаю каву. Зберігаю я її ось в такій скляній бутилочці. Колись мені були подарували бокс, який стосувався серіалу «Гри престолів» на день народження, і там був ось такий от чай. Мені дуже сильно сподобався цей чай, і його бутилочка теж. Я її не викидала і використовую до цих пір. Ось так от прикольно виглядає.
Ось так виглядає мій сніданок. Тут бездріжджовий хлібчик із сиром, зеленню і салат з помідорів, руколи, шпинату та іншої травички. Зазвичай я зранку багато не їм. Я люблю з'їсти щось легеньке на сніданок і бажано, щоб це були свіжі овочі, бутербродик, чай або кава. Забула вам показати, що взяла ще до кави ось такий от тортик, який зробила сама. Тут вафельні коржі, кавова пропитка і крем на основі згущеного молока, масла вершкового та какао. Взагалі мені до вподоби під час сніданку слухати музику, дивитись відео у Ютубі, однак найчастіше я просто переглядаю новини. Ранок був би атмосфернішим за хорошою книгою. Між іншим, ви вже бачили мультфільм «Мавка»? Цей український мультфільм набув досить великої популярності, тому за його сюжетом видали ілюстровану книгу. Якщо ваша дитина любить фентезі і ви не знаєте, як заохотити її читати, зробіть їй такий подарунок. До речі, зараз на сайті Якабо саме діє на цей товар акція. Посилання на нього та на інші книги за вашим смаком ви зможете знайти в описі під цим відео. Тепер можна і попрацювати. І так, я люблю працювати на кухні. Річ у тім, як я вже говорила, я студентка і у мене дистанційне навчання. Також у мене до сих пір є такий чудовий і хороший предмет, як фізичне виховання. Раніше ми на пару готували кросворди, доповіді, розв'язували різноманітні тести і тому подібне. А зараз у цьому семестрі вимоги змінились. Потрібно відзняти на камеру, як ти виконуєш вправи, і сформулювати із цих вправ комплекс. Ну, у комплексі має вміститися від дванадцяти до чотирнадцяти вправ. І у чому особливість? Що таких комплексів з фізкультури має бути двадцять, і бажано, щоб вправи на них не повторювались. Тому це ще та задачка із зірочкою. Далі очевидно, що ти такий комплекс надсилаєш викладачеві на електронну пошту. До речі, у вас є такий предмет, як фізкультура, і як вона проходить чи проходила онлайн? Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарі, мені буде цікаво прочитати.
Зараз я вам дещо покажу. Ось я відзняла відео, де на кожному з них виконую по одній певній вправі. Я прекрасно розумію, що можна було просто відзняти відео одне довге і забрати звук і надіслати його викладачеві, але я хочу заморочитись, зробити невеликий монтаж для того, щоб відео воно було менше за розміром, щоб воно було якісніше, прибрати зайві звуки, ну і тому подібне. Ну, не пропадати ж блогерським талантом. Я завершила монтувати відео, монтаж був нескладним і зайняв у мене десь приблизно двадцять хвилин. Я точно не засікала, скільки це в мене зайняло часу. І ось ви можете глянути невелику частинку мого відео, яке я надішлю викладачеві на пошту. З цією частиною роботи я розібралась, і тепер мені потрібно почати працювати над курсовим проєктом із досить таки цікавого предмету, який називається «Хімія і технологія синтетичних лікарських сполук». Мені дісталась теж не менш цікава речовина, і називається вона гваякол. Чому ця речовина цікава? Ну, по-перше, гваякол застосовують у лікарських засобах для лікування туберкульозу, для лікування туберкульозу, циститу, пневмонії та інших захворювань. Також гваякол можна зустріти у стоматології, у засобах для дезінфекції кореневих каналів, тому що гваякол володіє досить таки хорошими антисептичними ефектами. Але найцікавіше це те, що ви гваякол точно зустрічали у своєму житті, тому що його застосовують як харчову добавку, а точніше ароматизатор, у снеках саме з беконом. Коли ви купували упаковку сухариків або будь-яких інших снеків саме з беконом, ви відкривали упаковку і одразу відчували такий трохи запах диму. І знайте, так пахне гваякол. До речі, я спеціально пішла до магазину, щоб відзняти ці кадри. Так от, зараз напряму у складі про це не пишуть. Тому, коли ви бачите назву ароматизатор диму, знайте, це гваякол. Курсова ти моя, курсова, як же ж хочу тебе зробити я.
A few moments later.
Ось я вже тут. Як ви бачите, я змінила локацію, тому що мені потрібно збиратись. І тому давайте зробимо зараз легенький макіяж. І так, до речі, майже вся моя декоративна косметика вміщується ось сюди, в цю невелику косметичку. Так, що у мене тут є? У мене, до речі, тут є іграшка, як талісман. Це моя перша іграшка із Kinder Joy. А ви пам'ятаєте свою першу іграшку? І буду збиратись, фарбуватись. Тональний крем я не наношу на все обличчя, а тільки на певні такі проблемні ділянки шкіри. Колись я вам вже показувала і знімала відео про те, як я фарбуюсь. І скажу вам, нічого за весь цей час майже не змінилось. Ну, з тональним кремом, в принципі, все. Брови я не фарбую, тому що у мене перманентний макіяж брів. І, до речі, саме я зараз збираюсь і йду на корекцію свого перманентного макіяжу. Познайомилась я із даною процедурою у вісімнадцять років, це був подарунок. І мені настільки все сильно сподобалось, що я повноцінно ходжу на перманентний макіяж десь раз або два рази у рік. Загалом, якщо говорити про ефект і довготривалість перманентного макіяжу, то він може бути і до трьох років. Але враховуючи те, як мені пояснював майстер, що у мене швидкий метаболізм, фарба з моїх чудових брівок, вона сходить швидше, і тому його потрібно більш частіше поновлювати. Макіяж я роблю звичайний, щоденний, легкий, без всяких заморочок. Просто темно-коричневими тінями я підвела нижні повіки і туш'ю нафарбую вії. Просто та природньо. О, сонячний зайчик. Хе-хе. У мене в цій кімнаті пасмурно, тому я <laughs> увімкнула світло.
Ось і все, мій макіяж завершено, він досить таки простий у виконанні. Мені залишилось тепер тільки переодягнутися. Ось я вже переодягнулася. До речі, це один із моїх найулюбленіших костюмів, тому що він зеленого кольору. А я дуже сильно люблю зелений колір. Зараз я вам покажу свій макіяж краще при даному світлі, і ми з вами будемо вирушати, тому що мені вже час іти. Зеленого багато не буває. Далі розпочинається найцікавіше. Якщо у вас не сильно міцні нерви, краще не дивіться. Можливо, спочатку ці дії майстра викликають дискомфорт, але результат сто відсотків буде того вартий. Майстер у своїй роботі використовував ось такі пігменти. Якщо вам буде цікаво, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви хочете дізнатись про їхній склад більше, і я обов'язково зніму про це відео. Ось я вже прийшла додому, ось так от виглядають тепер мої брівки. Я бачу, що у мене вже зійшло <laughs> почервоніння, це дуже добре. Зараз вони здаються візуально ширшими, через те, що добре наведені контури, але після того, як вони загояться, то виглядатимуть тонше і набагато натуральніше. Я вже буду завершувати це відео. Ось такий от перший влог у мене вийшов. Я сподіваюся, що вам це відео було цікавим і ви набагато краще дізнались про мене та про мої якісь певні вподобання. Якщо це так, то не забудьте поставити цьому відео лайк, підписатися на мій канал. Хочу вам нагадати, що посилання на книжковий магазин я залишаю в описі під цим відео. Ну і, звичайно, мені хочеться залишити вам посилання на майстра, який зробив мені ось цю красу. Ви його можете знайти на моїй сторінці у Facebook або в моєму Instagram. Посилання я також залишаю в описі на свої соціальні мережі під цим відео. А на цьому у мене тепер точно все. Бажаю вам гарного настрою і до зустрічі!